Усім привіт! Хакайна Неко до ваших послуг. Це пробний випуск для нової рубрики, а саме редизайн відомих персонажів. І першим піддослідним стала Стар Батерфляй з мультсеріалу «Стар проти сил зла». Наголошую, що цей редизайн – це моя суб'єктивна точка зору, і ви маєте повне право бути з ним не згодні. Почнемо з короткої характеристики персонажа для створення Т З – технічного завдання. Дівчинка-підліток, принцеса з іншого виміру, володіє магією, полюбляє вичурні елементи одягу, носить обідок з ріжками, який їй подарував її колишній, постійно стає учасницею бійки, багато рухається. Мені досить подобається оригінальний дизайн цього персонажа, тож багато деталей я залишила або ж зробила на них відсилку. Почнемо з зачіски. Мене трішки дратує той факт, що особа королівської крові, яка володіє будь-якою магією, бігає туди-сюди з розпатленим волоссям. Якщо це було посиланням на її химерний характер, то інші деталі її образу, наприклад ріжки, справляться з цим самостійно. До того ж, волосся може бути досить незручним під час бійки, в які Стар так часто потрапляє. У якості зачіски я довго вибирала між пучком та косичками, але пучок виглядав більш елегантним. Також я думала зробити їй на голові два бублика, проте вони не дуже виглядали разом із рогами. Ріжки я залишила майже без змін, бо вони начебто були важливі для сюжету. У якості додаткових аксесуарів я додала сережки у вигляді хмаринок, що посміхаються. Я вважаю, що у принцеси в образі повинні бути хоча б якісь аксесуари, а такі хмаринки досить в стилі Star Butterfly. Зважаючи на те, що М'юні, рідний світ дівчинки, більш нагадує середньовічний сетінг, в мене завжди виникали питання щодо її одягу. Я б ще зрозуміла, якби вона, надихнувшись одягом у нової для неї світі, замінила королівське вбрання на більш зручне земне, але цього не сталося. Я малювала саме опираючись на такий хід подій. На мою думку, така моднява дівчинка, як Стар, не припустила би можливості замінити стару сукню на щось більш сучасне та зручне.
Бірюзова сорочка та бусковий топ під нею – це просто смаківщина та не має особливого значення. На мою думку, так сучасніше та прикольніше виглядає. Восьминіжку я перенесла на нагрудний карман, бо це досить мила деталь. Я одягла на неї рвані штани, бо в них, на мою думку, зручніше рухатися. Рваність водночас підкреслює її непосидючість та нагадує смужки в оригінальному дизайні. Також я додала напівпрозору псевдоспідницю, бо Стар, напевно, звикла до суконь та спідниць, перебуваючи в замку під наглядом батьків. До того ж, мені просто подобається ця деталь. Райдужний пояс відсилає до одного з оригінальних образів дівчинки, де такі смужки розташовувалися в неї на топі. Взуття я зробила ще більш химерним. Мені сподобалися зубки на підошві в оригіналі, тож я перетворила їх на роззявлену пащу, завдяки якій чобітки стали наче на танкетці. Для того, щоб арт виглядав цікавіше, я перенесла героїню до одного зі скріншотів першої серії. Завдяки цьому образ виглядає більш гармонійним, а дівчинка стає більш впізнаваною. Сподіваюся, вам сподобався результат. Якщо під цим відео набереться п'ятнадцять вподобайок, я зніму наступну частину. Також можете в коментарях написати редизайн якого персонажа з цього або іншого всесвіту ви б хотіли побачити. На цьому все. До зустрічі у новому відео. Слава Україні!